Вітаю, шановні! Отож, я не дуже знаю, що говорити у моєму першому відео, тому я почну із дисклеймера. У відео можуть бути присутні граматичні помилки, такі як помилки із комами і странним Т дев'ять, яке виправлено в тому місці, і я цього не помітила. І моменти, у яких я не знаю, що говорю. Будь ласка, не бийтеся за це. Ну і, звісно, що не смішні жарти. Це просто база, ґрунт, основа, і <laughs> сподіваюся, що це нікого не зіб'є. Що ж, думаю, це все. Одразу дякую вам за перегляд і буду дуже щасливою від вашого відгуку у коментарях. Ми всім сервером просто... Ой, <clears throat> ну окей. <laughs> Ми всі сервером просто танцюємо.
Ми ще й в полуколі. Чуєш?
Отак.
Овал.
Добре, зараз ще приєднається. Серйозно?
Давай, е, робот з няшним лицем, давай з нами.
Це просто... Мене, до речі...
Єдиний, хто на сервері не танцює.
Так. Якщо він буде почне танцювати, тоді це буде просто перо... У нього Макс! Оцього на, на плече все. Ні, він пішов, блін. Ні, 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 ні.
Він... Давай, давай з нами.
Ні,
Наступного раунду все доведеться заново.
<laughs> Ой, блін, мені страшно. Ось як я зрозумів, покинеться карта.
До.
Ні, мені стало, мені просто страшно.
Ти? Так ти?
Це, це я, да. Це я, це я.
Ти.
Блін, sorry, але я не...
Мені попадалось е, цікаве відео з е, Тапком та Шансом.
<laughs> Мені вже страшно. Е, напевно, що сюди.
Не знаю, я грала на ньому і будувала собі просто в аптечках.
<laughs> Серйозно?
І навіть генератори не робила, бо мені було лінь.
Мене вийшло? Серйозно? Мене вийшло? Чекай, ти а я не живий. Ти живий. Не живий.
Я повернула так, що я в себе стрільнула.
Серйозно? Оце так удача! Прямо на твоїй стороні. А, генератор. Ну, буду робити генератор. В принципі.
Я обережно, він там десь позаду тебе.
А, це вісім.
Um, ним в нього кинь.
<clears throat> Ну, не знаю, тоді було. Я, я просто не знаю, як це працює. Є, є, три, чотири, три, два, один. Є!
Я тебе вітаю.
Мене вийшло. Непогано, мені сподобалось. Прямо дуже багато.
Оу, я так і знала. Я знала наполовину в землі.
Я тебе боюсь.
Блін, блін. Стоп, бляха, ай, бляха, я випадково. Окей, добре. Але... О, я бачу тебе.
Я дуже рада, що ти мене бачиш. <laughs> Ви на мене пулите.
Окей, стоп.
Ви знущаєтесь.
Да. Блін, а! Вона на нас. Генератор, тому що це позор, я тебе ненавиджу.
Така добре.
Так, я знаю. Чим мені вчити?
Я не вмію бити.
Я... <laughs> Вау, за яким чином ти мене б'єш взагалі?
Окей, давайте на цей раз ви не будете тупими.
<laughs> Вау, як мило.
Ні, вони тупі, вони нас заспавнились непонятно де.
Ой! А! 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 Курва! Я буквально єдина, хто померла.
Оу. Дякую.
На здоров'я. А, стоп, точно. Я назад на Елі, за, за Еліота граю. Ідіть в сраку!
У мене... У мене трошечки...
Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, йди на!
Оу.
Це, це ти? Стоп, це ти?
Дай мені зробити генератор. Дай мені зробити генератор, геній. <laughs>
І, коротше, оце от, е, не знаю. Ну, це кусочок в тебе там у вигляді котика, у мене він цей, е, у вигляді сердечка. Буквально про він цей. Так лагає? Це мені здається.
Так, я не можу використовувати емоції.
Дві пари навушників? Серйозно?
Так, я тільки, я тільки потім, потім це зрозуміла, але мені було лінь прибирати.
<laughs> Нормально так.
Бо вони одні йдуть з волоссям, а інші просто так, щоб вже я не, не була без нічого. <laughs>
Вау.
Чоловічій статі.
Так. Ой. Так.
Ой! Я з тобою буду ходити.
О, дякую. Ні, живи. Живи, будь ласка.
О, у мене так лагає.
Секунду.
Я...
Окей, все, я загубила себе. Бляха, муха, я наступила на цю калюжу! Ай!
Та я як завжди.
Бережіть. Бляха, йди до сраки!
Та він вроді за мною бігає. Вже не бігає.
Він за мною бігає, він за мною бігає.
Тільки що за мною бігав, в себе, я в себе летіла.
Як хилиться? Як хилиться на, на телефоні?
Просто береш, натискаєш на е, кнопку з е, аптечкою, а потім натискаєш на екран, і воно х- само хілиться.
А, у мене щось не працює. У мене не працює хілка! А! Яким чином? Що?
Перше взагалі емоція, яка зрозуміла в цій грі, і взагалі грати почала через неї. Це геніально, грати через емоції. Я їх ділила, я було все добре.
Я так, я, я так е, у снігу взагалі граю. Я граю тільки заради е, емоцій. Взагалі е, купити е, банери. Іди до сраки, я тебе не... Не роби так. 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 Дуже було страшно.
<laughs>
<laughs> Це виглядає, наче ми тебе булим. Блін, ти...
Оу.
Я, я постійно забуваю, те, що...
Чесно, я не знала.
<laughs> Що? Що сталося?
Ти просто кинула переді мною, розумієш?
Серйозно? Ну, нічого. <laughs> Він забрав. Це странно під.
Ай, мене б'ють.
<laughs> Булінг просто все. Ні, так не
Та ну досить мене бити! Що, тобі так смішно?
тяжко. Ти, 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 ти там живий? А він, тобто, не, не як живий, е, не знаю. Е.
Мене, мене булять.
<laughs> За що? Так, де, де, де срані генератори, алло.
Мене прямо зараз б'ють.
Серйозно? Як так? Це, це, це булінг, все, влаштуємо писемний, писемний батл за цим, за гаражами.
<laughs> Стою в точку від страху.
Це не робити ні.
Я йду жалітися до тебе. Я йду жалітися до тебе, навіть, навіть якщо не знаю, де ти.
Ні, не треба.
Вони мене, про- вони продовжують мене бити.
<laughs> Боже, я бачу, як вони за тобою буквально бігають просто.
<laughs>
Це так мило.
Мило!
Це, це... Не плач, не плач.
Це булінг. Ти розумієш, це булінг.
Не плач, не плач.
Це булінг.
Не плач. Це, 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 все буде добре, вони більше себе бити не будуть.
Буду дивитися в вікно.
Дуже, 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 це, дуже депресивно, так?
Дуже. Ой, що я стрибнула.
Я просто професіонал, який точно не помирає е, е, на першій же секунді.
Я точно професіонал, якому не випадає... Ой. Я точно професіонал, якому... Я, я точно...
Це... Яким чином?
Просто
Є! Є! Це, це, це California Girl. Це, це, це...
Я, я знову себе стрельнула.
Знімаю. Як так? Мені треба встигнути до бідного гостя добігти. Добре, не, я не встигла.
Я бачу, як бро просто таки йшов в твою сторону.
А, ой!
І...
Серйозно? <laughs> Це все-таки мої цей.
Ти від нього взяла, розвернулася і пішла.
<laughs> Серйозно? Ну, нічого.
Так. Ти його, ти його зрадила.
Блять. У мене, до речі, ще є ця емоція. <laughs> Отак. Блін. Блін, я не знаю, що емоція. Такі, такі зазвичай вміють грати.
Добре.
Бляха, мене лагає, мене лагає.
Я на секунду. А ну-ка, а ну-ка, секунду, я, я відійду.
Які, мабуть, написано туди. Але...
You're mine. You won't live to see the next day.
<laughs> Виходить, на сторону побігла.
Ні, не треба. Ну блін, ну блін. Ну блін. Я до останнього виживала. Ладно, жартую.
You're mine.
Прошла.
<laughs> Вау.
Out teeth.
Завдяки цьому ти додав цей е, запасний час Ліверу.
You're mine!
Так, проте коли я вирішила тебе врятувати, і вмерла, то він пробіг повз мене, я побігла за ним, щоб стрільнути.
I gotta buy me and the folks some pizza after this.
Проте я все одно не попала на міліметр, і він мене вбив.
<laughs> Дуже сумно. Да. Яка сумна новина. Просто.